Наймасованіша повітряна атака. Більше ракет по Україні били лише у перший день повномасштабного вторгнення. Тоді Росія здійснила понад сто шістдесят ракетних пусків. Цього разу ворог запустив сто двадцять дві ракети різних типів. Підготовку до обстрілу окупанти почали з нічної атаки майже чотирма десятками шахедів. Потому московити підняли у повітря вісімнадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Запустили близько дев'яноста крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. З Курської області летіли ракети Х двадцять два та Х тридцять два у напрямку північних та центральних областей України. Балістичними іскандерами, а також ракетами з комплексів С триста та С чотириста цілили з Білгородської та Курської області, а також із окупованого Криму. Із Астраханської області російські Міг тридцять один К запустили п'ять аеробалістичних кинджалів. З літаків Су тридцять п'ять полетіли протирадіолокаційні ракети Х тридцять один та протикорабельна Х п'ятдесят дев'ять. Україна відбилася. П П О вдалося збити сто чотирнадцять повітряних цілей. Серед них вісімдесят сім крилатих ракет.
Звичайно, хотілося б знищити більше цілей, звичайно, до цього ми йдемо, прагнемо до більшого відсотка збиття. Ну, але, як бачите, сьогодні противник застосував не лише крилаті ракети повітряного базування, а було застосовано С триста чи С чотириста по балістиці, Іскандери, Кінжали, Х двадцять два, які вже тривалий час не застосовувались, і Х тридцять один протирадіолокаційні і так далі. Тому е, ці засоби можуть збиватися лише системами, які здатні це робити, які здатні збивати ракети, що летять по балістичній траєкторії. Навіть Х двадцять два, хоч ми її називаємо її крилатою ракетою, летить вона на заходить вона на ціль по балістичній траєкторії. Тому цей результат сьогодні проти роботи протиповітряної оборони, ну, дійсно доволі таки успішний.
Звуки вибухів, під які прокинулися українці у різних куточках країни, мають почути в усьому світі. На цьому наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Звернувся і до західних журналістів, які пишуть про готовність Москви до переговорів. Але насправді Кремль готовий лише до нових атак, і вони, вочевидь, будуть. Міністр оборони Рустем Умєров зауважив, що росіяни накопичували ракети впродовж місяців, і з оновленими запасами вони можуть і будуть продовжувати ракетний терор. Тож Україні потрібно ще більше систем П П О, адже ворог починає пильно відстежувати ймовірне розташування вже присутніх комплексів, кажуть фахівці.
От знаєте, тут мене не потішила новина, що, судячи з усього, росіяни відслідковують таки, де знаходяться, на, знаходяться наші протиракетні комплекси. Балістикою росіяни били саме там, де вони не очікували, що по ній буде, що її будуть уражати. Росіяни, коли вони чотири місяці не випускали, не запускали по нас ракети, ну практично там, окремі, да?
Щомісяця вони виробляли майже сто двадцять ракет. Тобто зараз в них лише за осінь і е, перший місяць зими вони накопичили десь до п'ятисот ракет. Тобто ці запуски будуть продовжуватися. І упор буде робитися саме таким чином, значить, на балістику. Запас ракет у росіян є мінімум ще на чотири таких обстріли. Що вони будуть робити далі? Ну, я думаю, що знизять інтенсивність і, крім того, підключать калібри. Бо сьогодні калібрів не було як таких. Треба бути готовими до щоденних обстрілів. Це, на мій погляд. І якщо їх не буде, ну, це буде подарок долі.
Українці не вірять у подарунки долі, тому посилюють Зе Ес У власними силами. Командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді розповів про результат спільнокошта, на якому всі небайдужі зібрали гроші на майже дві сотні штурмових човнів, які вже працюють задля визволення лівобережної Херсонщини.
Я звітую про завершення першого етапу постачання зібраних за народні кошти ста вісімдесяти комплектів штурмових човнів. Показуючи той караван, котрий сьогодні прибув. Одна автівочка, це у нас друга автівочка, п'ятнадцять човників в таких автівочках. Це у нас третя автівочка.
Мадяр повідомляє, сто тридцять човнів зі ста вісімдесяти придбаних уже перебувають на лінії бойового зіткнення. І в яких умовах працюють українські оборонці на півдні, демонструє в наступному відео.
Під таким шквалом ворожого вогню пересуваються Дніпром човни морпіхів та підрозділів Т Р О при форсуванні та здійсненні логістики вдень та вночі. А ось паде подавлений хробачий дрон F P V. Реальний жах.
Попри атаки, українські човни пливуть уперед, а російські великі десантні військові кораблі впевнено прямують під воду. Після успішного ракетного ураження ворожої бляшанки у Феодосії кримські гауляйтери сором'язливо повідомляли лише про одного загиблого і кількох поранених. Натомість пропагандистські ЗМІ оприлюднюють звернення російського адмірала. Той просить адміністрацію міста Новочеркаськ оголосити жалобу за моряками з Новочеркаська, які навічно перекваліфікувалися у підводників. Адмірал підтверджує ліквідацію сімдесят чотирьох окупантів, ще двадцять сім поранені. Справжня чорноморська гойда. Чекаємо на продовження.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Дев'ятеро загиблих і тридцять постраждалих. Такі моторошні наслідки російської комбінованої ракетної атаки по столиці. У чотирьох районах Києва понівечені багатоквартирні приватні будинки, майно людей, автомобілі, заклади харчування та станція метрополітену. Мій колега Юрій Пугач відстежував наслідки ракетного удару росіян, якого лиха накоїли російські ракети та як усувають наслідки атаки, в його матеріалі далі.
Близько шостої ранку у Києві лунає повітряна тривога, а у небі над будинками працює П П О. Після серії потужних вибухів містом на величезній швидкості починають мчати швидкі, машини поліцейських та пожежників. Росіяни гатили по сплячому місту з усього, що мали. Спершу атакували шахедами, потім крилатими ракетами, балістикою і кинджалами. Усе це смертоносне російське залізяччя заходило до міста хвилями із різних напрямків. Є загиблі й поранені у Шевченківському районі столиці. Росіяни поцілили у складське приміщення та нещодавно добудований бізнес-центр. Вибухова хвиля була настільки потужною, що металоконструкції, фасад та скло розлетілися на кілька сотень метрів довкола. Пошкодило й будівлю станції метро Лук'янівська. За кілька годин її роботу вже поновили у звичному режимі.
Другий епіцентр події ми мали на вулиці Туполєва. Там також падали уламки збитої ракети. Хочу вам сказати, що вони потрапили в дитячий садочок, саме в ту кімнату, там, де завжди спали дітки. Вона зараз зруйнована, вибиті вікна. Другий уламок ракети також знайшли на території школи. На щастя, ніхто не постраждав, тому що дітей в той час там не було.
Місцеві мешканці розповідають, вибухи були настільки потужними, що у понад десяти будинках довкола повилітали шибки. Уламками потрощило кілька десятків машин і чули ці вибухи не лише у Шевченківському районі.
На жаль, я ще, ще й бачила. У мене будинок високий, на п'ятнадцятому поверсі, і якраз проглядається ця частина. Я з дитиною і в мене дві собаки, ми не встигаємо спускатися. Гучний, дуже гучний вибух, вікна затряслись. Ну, я так розумію, був ще й другий вибух. Ну, але потім я пішла перевіряти вікна, чи цілі, бо вони дуже так е, е, тряслись. І, ну, я вже побачила, звісно, тут все чорне, все в диму.
Кілька уламків прилетіло й по Святошинському району. Два впали на паркувальний майданчик серед багатоквартирних будинків.
Канава, бачите? Ну, де чорне стекло, де бампер лежить, канава. Оці дві машини стояли поруч. Оце там стояла, а оця стояла там. Да, і от от зрива, от зрива, Її розвернуло, перевернуло і вдарило цю машину. Одлетіла ще на ту машину, а там, ну, водитель сидів, хотів, хотів виїжджати. То його скора забрала того. А потім ще одна обломка впала тут на територію школи і горіла там, так що полум'я таке було ж.
Ще один місцевий житель, коли побачив, що зайнялася його автівка, сів у палаючий автомобіль і відігнав його з майданчика, аби полум'я не перекинулося на інші.
Ну, наших людей точно не победить. Сел в горячую тачку и поехал.
Відчайдухом виявився ось цей пенсіонер. На його обличчі і руках доволі сильні опіки, та від ушпиталення він відмовився.
Я прийшов, тут вже машини ж горіли. Mm-hmm. От. Ззаді в мене ще вона чуть-чуть тільки почала горіти машина моя. Ну зачем, щоб ще машини горіли? Я взяв і погнав машину, сказав, до мойки.
А за кілька кварталів підбита ракета впала просто на дах багатоповерхівки. На щастя, вона ще не добудована, тож минулося без жертв і постраждалих. Нашій знімальній групі вдалося відшукати цей будинок. Уламок ракети все ще лежав біля нього.
Взрыв великий, плам'я там. І, виходить, головка ракети пробила, летіла звідти, її збили, вона попала в будинок, там зірвалась, і бойова частина впала, отам от вирва є. Побили машину.
У вас побита машина теж?
Да, подивіться.
А ходімо покажете нам. У вас взагалі в квартирі все ціле?
Ну, в квартирі так, у всіх квартирах все ціло. Світло є, вода є, вон, пожалуйста, дивіться.
Ого. Прямо в У Дарницькому районі уламки пошкодили багатоповерховий та приватний будинки. Минулося без пожеж та постраждалих, чого не скажеш про прильоти в іншому районі. Наробили лихо уламки російських ракет і в Подільському районі столиці. Тут сталося загоряння на складському приміщенні площею близько три тисячі квадратних метрів. Кількох постраждалих тут ушпиталили. По обіді полум'я вже загасили. І станом на зараз тут продовжують працювати над усуненням наслідків ранкової і нічної атаки росіян. Поки надзвичайники пильнували вже тліючий осередок вогню, а працівники лопатами розгрібали територію, у Києві знову оголосили повітряну тривогу. Символічно, що рівно рік тому, двадцять дев'ятого грудня, росіяни так само завдали одного з наймасованіших комбінованих повітряних ударів по Україні. Над Києвом того дня збили шістнадцять з шістнадцяти ракет. Нині їх прилетіло удвічі більше. Однак, як і рік тому, так і нині ворог не зламав і не залякав киян. І цього йому зробити не вдасться. Юрій Пугач та Олексій Іванченков, П'ятий канал.